Слухняні дітям. А ви слухняні? Що, всі? Так, і що, ви навіть батькам допомагаєте? І що?
Новорічні свята для дітей у селі Безруки Харківської області за 30 кілометрів від кордону з Росією проходять в укритті. Напередодні зимових свят харківські волонтери приїхали розважити місцеву малечу. Рік тому звичайний підвал переробили на спеціальний навчальний простір з вентиляцією, туалетом та комп'ютерними класами. Ремонт провели за бюджетні кошти, а з технічним обладнанням допомагали благодійники. Утім, через небезпеку обстрілів таких фондів небагато, кажуть у громаді.
Дуже багато було таких фондів, які приїжджали, привозили своє обладнання, але через небезпекову ситуацію вони забирали це обладнання і від'їжджали до інших громад, так як їхня служба безпеки не дозволяла їм залишатися в нашій зоні. Ми знаходимося в 40-кілометровій зоні до російського кордону, і це не дуже сприятливо для благодійних фондів.
На новорічне свято прийшла 12-річна Миланка Цимбал. Вона приходить в це укриття і в звичайні дні. Дівчинці потрібна інклюзивна освіта та постійна допомога вчителів під час навчання. Ну, от вона ж в шостому класі зараз.
Так.
Ну, вона на рівні якого віку?
Ну, десь на рівні 3-4 класу.
Ага. В чому ваші обов'язки?
Мої обов'язки допомагати їй з навчанням, якщо вона щось не розуміє, наприклад, підказувати її або домашню роботу з нею підготовити.
22-річний вчитель Любомир Гузенко вже півтора роки супроводжує дівчинку на заняттях. Мати Миланки вже понад 2 роки в лікарні. Через російську агресію у жінки стався інсульт, і вона досі на лікуванні. Дівчинка тягнеться до вчителів в пошуку батьківської підтримки.
Це в нас таке кожен день, і може бути по 100 разів в день у нас може бути таке, да, Мілана? Да.
10-річна Олександра Кот – ще одна учениця, що потребує інклюзивних занять. Дівчинка вчиться у четвертому класі, але почала читати лише нещодавно.
Б. У. У. В.
Під час уроків онлайн таких результатів дуже важко досягнути, кажуть вчителі. Освітній простір – це також місце надання психологічної підтримки.
Справа в тому, що коли в нас не було цього простору, наші діти були злякані, замкнені, вони не розмовляли фактично. Коли відкрився цей простір, і ми змогли залучати психологів, різні, абсолютно різні волонтерські, громадські організації. І діти після цих зустрічей із психологами, після цієї роботи, вони у нас, вибачте, вони не бояться.
Загалом навчання для дітей в усій Харківській області проходить у режимі онлайн. Тому в цей освітній простір в селі Безруки приїжджають і діти з сусідніх сіл та містечок, які бажають вчитися наочно.
36-річна Наталія Корецька привела двох синів. Старший вчиться в 11-му, менший у 6-му класі. Вони приїхали електричкою, бо живуть в іншому селі.
В цьому просторі дуже подобається те, що є де дітям зібратися. От це дуже-дуже великий плюс, що є де дітям зібратися. Вони можуть і на канікулах приїхати, і тут майстер-класи проводять, гурточки є, то ліплять щось, то малюють. І, ну, що таке, коли дитина вдома сама, чи коли тут вони приїхали і вони кучкою, і вчителі підтримують. Дуже-дуже велике їм спасибо за це.
У Дергачівській громаді не залишилось жодної вцілілої школи. В деяких вибиті вікна і двері, а деякі знищені до фундамента.
У нас були великі плани, ми розпочинали нове будівництво, але, на жаль, російські агресори все зруйнували, плани порушили, і у нас на сьогоднішній день не залишилося жодного освітнього закладу, який би не був пошкоджений в результаті цієї війни.
На новорічні свята у Безруки приїздять діти з навколишніх сіл, аби безпечно погратися з однолітками та ненадовго забути про війну на дворі. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.